Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Як я повідомляв у попередньому відеоматеріалі, вчора відбулося 14-те засідання контактної групи з оборони України, як ми його називаємо, засідання в межах Рамштайну. Вчора ми говорили про стартові позиції цієї зустрічі, цього засідання, точніше, оскільки воно відбувалося в онлайн режимі. А сьогодні ми вже зробимо такий підсумок в контексті того, про що домовились представники відповідної контактної групи щодо передачі Україні додаткового озброєння. Як я говорив ще вчора, що під час засідання сторони обговорили опанування українськими пілотами американських винищувачів F-16. Тобто це була одна така з ключових тем в контексті того, коли розпочнуться ці навчання і коли наші пілоти зможуть вже опановувати мистецтвом керування цими винищувачами. І також обговорювалось питання в контексті створення коаліції розмінування України. Також сторони обговорили посилення української протиповітряної оборони та постачання Україні додаткових боєприпасів. Ця тема, вона актуальна була як мінімум на останніх трьох Рамштайнах, тобто Ллойд Остін говорив про те, що це дуже важливо в контексті контрнаступу, який ведуть Збройні сили України на сході та півдні нашої держави. Засідання контактної групи відкривав глава Пентагону Ллойд Остін, про це я вчора вже повідомляв. За підсумками зустрічі Остін повідомив, що головною темою засідання стали винищувачі F-16. Ми заслухали співголів коаліції з тренування на літаках F-16 з Данії та Нідерландів. Саме ці країни, вони такі були перші держави, які висловлювали свою впевненість і готовність прийняти наших українських пілотів для того, щоб розпочати тренування на західних винищувачах. Вони продовжують розвивати комплексний план навчання, щоб допомогти окремим, дуже охочим українським пілотам навчитись керувати літаками четвертого покоління, сказав він. Також хочу зазначити в контексті ось цієї новини щодо навчання F-16, що у Білому домі вже повідомлялось про те, що в принципі Джо Байден готовий дати дозвіл на те, щоб українські пілоти розпочали навчання на цих літаках.
Крім того, голова Об'єднаного комітету керівників штабу США генерал Марк Мілі заявив, що для України силами партнерів по Рамштайну були підготовлені 17 бригадних бойових груп для контрнаступу, що становить 63 тисячі підготовлених військовослужбовців. Також, за словами Остіна, крім літаків для України, обговорювалось питання забезпечення українських сил протиповітряної оборони та поставок додаткових боєприпасів українським військовим. Глава Пентагону, зокрема, закликав учасників Рамштайну переглянути наявність озброєнь для України у своїх резервах для того, щоб знову ж таки пришвидшити їх постачання на фронт. Питання боєприпасів обговорювалось, зокрема, в межах нарощування відповідних потужностей виробництва в країнах Європейського Союзу. За підсумками засідання очільник Міноборони Резніков заявив, що Рамштайн-14 продемонстрував непохитну підтримку України нашими партнерами. За словами Резнікова, пріоритетами зустрічі були постачання зброї та обладнання, терміново необхідних для звільнення території України, а також ППО, боєприпаси та броня. Очільник Пентагону також наголосив, що Штати та інші країни в межах контактної групи продовжать стояти на боці України та забезпечать усім, що потрібно українським військовим. І ще одна тема, яка піднімалася в межах 14-го Рамштайну, це коаліція з розмінування. Тобто вперше так актуально почало обговорюватися питання з приводу майбутнього розмінування української держави. І ось про що домовилися в межах цього Рамштайну. За результатами зустрічі міністр оборони Литви Арвідас Анишаускас повідомив, що для допомоги Україні з розмінування територій також формується відповідна коаліція. Коаліція формується за принципом «навчай та озброюй», яким використовується у межах допомоги українцям із військовою підготовкою, яку Литва надає разом з Фінляндією, Ісландією, Норвегією, Швецією, а незабаром і Данією. Тобто ось ці країни, вони якраз будуть входити у коаліцію з розмінування. За словами міністра оборони Литви, члени коаліції надаватимуть Україні відповідне обладнання для розмінування, а також інструкторів, що навчатимуть українських саперів. Теж досить актуальна тема для нашої держави і дуже слушно є те, що західні партнери приділяють цьому значну увагу. Учора я вже говорив про те, що за ініціативою Бельгії, Нідерландів та Люксембургу найближчим часом Україна отримає додаткові бронемашини M113. Очільник Міноборони Нідерландів Кайса Олленгрен заявив, що це спільна ініціатива країн Бенілюксу. Бронемашини будуть оснащені системою озброєння, що керуються дистанційно, а також кулеметами. Це надасть українським військовим додаткові можливості на землі. І також було обговорено питання щодо ударних дронів та антидронів. Як зазначає агентство Reuters, паралельно із засіданням Рамштайну із посиланням на Білий дім, вже є повідомлення, що США найближчим часом оголосять про новий пакет оборонної допомоги для України. Про це, до речі, я також повідомляв. І тут варто відзначити, що найімовірніше війде у цей пакет військової допомоги. Туди можуть увійти засоби протиповітряної оборони, системи для боротьби з безпілотниками, ударні БПЛА, а також боєприпаси. У пакеті можуть бути певні різновиди ударних безпілотників. Також видання повідомляло, що виробник зброї з Австралії надасть Україні низку протидронних систем, що включатиме радари, датчики і аналітичні системи. Це теж дуже важливо в контексті тих дій, які здійснюють Збройні Сили України. Також за результатами засідання 14-го Рамштайну Марк Міллі, коментуючи українські наступальні дії, повідомив, що наразі Збройні Сили України поступово долають російські оборонні рубежі. За його словами, контрнаступ України, який відбувається наразі, не можна назвати провальним, хоча швидкого просування немає, як очікували деякі західні партнери України. Американський генерал нагадав, що хоча контрнаступ Збройних сил України розпочався на початку червня, ускладнення на землі та повільне просування сил оборони можна пояснити тим, що існує різниця між війною на папері та реальною війною. І також варто ще відзначити одну новину в контексті постачання Україні зброї. Наскільки я знаю, Іспанія також повідомила, що найближчим часом має передати ще нашій державі декілька танків «Leopard 2». Тобто, якщо підсумувати Рамштайн 14, то можна визначити такі ключові теми, які обговорювалися, як навчання українських пілотів на F-16, постачання систем протиповітряної оборони та боєприпасів, постачання додаткової бронетехніки для Збройних сил України і також підняття питання щодо ударних дронів та антидрони, які можуть увійти у новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. В принципі, це все, що можна В контексті чого можна здійснити висновок щодо питання 14-го Рамштайну. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео переглядайте, ставте йому вподобайку, коментуйте його обов'язково і діліться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!